Театральну толоку влаштували у Черкасах небайдужі. Приміщення давно потребує реконструкції, ремонту, але грошей все бракує. Аби не зустрічати гостей міжнародного театрального фестивалю «Сцена людства» обдертими і обшарпаними стінами, студенти, волонтери і просто пересічні містяни згуртувалися і за чотири дні зробили у храмі мистецтва ремонт.
Я когда-то делал это десять лет десять назад, наверное, да? Но я как бы это не люблю. Просто делаю, потому что надо.
Немає нічого неможливого, було б бажання. А воно у Романа Шовенка та ще у десятка небайдужих є. Дізнавшись, що обдерті стіни обласного драмтеатру побачать гості міжнародного фестивалю, стало соромно, зізнається чоловік. Покликав знайомих і взявся до роботи.
Оце такий стан занедбаний, це і є от мірило. Ставлення людини до творчості, до мистецтва, це і є мірило людяності. Іде тато з маленьким хлопчиком. І хлопчик каже: "Папа, я хочу мороженое". І папа такой: "Сынок, я тоже хочу мороженое, но денег у нас только на пиво". Оце воно нагадує один в один цю ситуацію.
Протягом чотирьох днів тут кипіла робота у буквальному сенсі вдень і вночі. На нічну зміну залишалися старші робітники, вдень допомагали студенти місцевого вишу «Козацька сотня» і Черкаського професійного ліцею. Другокурсники муляри-штукатури встигають свою роботу виконати і інших підучити.
За ці два роки все, що хоч. І обої клеїли, і все. І оце красили, вже все навчились робити.
Я, ну, дізнався, що потрібна допомога. Залюбки пішов. Таки я живу в цьому місті, навчаюсь, прогулююсь з друзями. Вирішив допомогти.
Організувала толоку волонтерка Альона Вербицька. Звернулася до підприємців. Ті закупили сто літрів фарби, ґрунтівку і пензлі.
Все в наших руках, і якщо ми хочемо змінити суспільство, то ці зміни мають відбуватися всередині кожного з нас.
Працівники театру ініціативу волонтерів підтримали. Художній керівник організував обіди і напої. Актори запросили на свої вистави.
Понятно, что эта работа не на долгий срок, но, тем не менее, это огромная, конечно, помощь нам, и мы очень благодарны волонтерскому движению. Театр же здесь рядом, театр и технический персонал, и все прочее, все остальные работники помогаем.
Нині вестибюль театру мов нова копійка. Причепурений прийняв колег з інших областей і країн. На його реконструкцію треба дев'ятнадцять мільйонів. Коли їх виділять, залежить від депутатів обласної ради. Ірина Малюкова, Олена Берестенко, ВІККА Новини.